Команда «Батьківщини» боротиметься проти нового законопроєкту про мобілізацію, адже його ухвалення буде злочином проти України та неповагою до її громадян. На своїй фейсбук-сторінці голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко розкритикувала подану урядом нову редакцію документа. Парламент зухвало обманули, знову внісши відхилені Верховною Радою драконівські норми, причому деінде навіть у ще більш жорсткій редакції, обурилася лідерка «Батьківщини». Вона назвала законопроєкт про мобілізацію катастрофою, адже він містить неприпустимі антиконституційні вимоги. За її словами, команда «Батьківщини» за жодних умов не голосуватиме за цей законопроєкт і гуртуватиме українців на боротьбу із ним. Україні потрібна мобілізація, але вона не повинна бути насильницькою. Вона повинна бути мотиваційною на основі негайного переходу до професійної армії, зауважила Юлія Тимошенко. Лідерка «Батьківщини» вважає, що кожен наш воїн, який відслужив понад вісімнадцять місяців, мусить отримати право на відпустку або демобілізацію. А на його місце має стати підготовлений працівник силових структур. Таких у нас майже півмільйона, а не перший ліпший, кого спіймають на вулиці. Я та моя команда зробимо усе можливе і неможливе, аби об'єднати суспільство у боротьбі проти цього обурливого законопроєкту, наголосила Юлія Тимошенко.